FIIO FF1. Бюджетна модель від FIIO, яка є продовженням бюджетної лінійки різних продуктів від FIIO. І це така очікувана модель. Вже FIIO вирішили повністю зайти на бюджетний ринок і конкурувати там із різними фірмами, з всілякими там виробниками. Тому от і зробили таку повністю з пластику. Цікава модель, але ви ж розумієте, що бюджет – це є бюджет. Тому от є декілька таких питань до цих навушників. Одразу скажу, що це не якесь там рішення в бюджетній ніші. Це бюджетні навушники, тим більш від FIIO, тому тут є питання, і зараз я про ці питання розповім. Мені не довелося послухати модель FF3, і в мене є модель FF5. І між ними просто прірва. Тому, якщо цікаво, подивіться відео про FF5, там все набагато цікавіше. От, а про цю модель зараз розповім більше. Почну, мабуть, з кабелю. Кабель от такий тоненький, приємний, доволі непогано зроблений, із мікрофоном. Ось дивіться, тут є трикнопочний мікрофон. Все працює, все добре. От такий джек. Де він тут у нас? Ось він. І від джеку тут іде такий кабель до сплітеру, який отакій тканевій оболонці. І теж непогано, але відчувається, що це бюджетна штука. І зроблений цей кабель з двопіновими роз'ємами. Так, на навушниках можна змінити кабель, але є тут декілька але. Тут зроблено, ну, зараз я спробую зняти. Ось дивіться. Бачите? Ось такий двопіновий кабель, і тут такий овальний виріз, який не дає нормально посадити сюди звичний двопіновий кабель. Зараз я ось так. Доволі туго тут все зроблено, і так просто так його не висмикнеш із роз'єму. Звісно, я хотів змінити кабель, і простий кабель двопіновий сюди не дістав просто до роз'єму своїми контактами. Є ще кабелі, які мають такі пеньки з прямокутні пеньки, з яких стирчать контакти, але вони теж сюди не входять, тому що оцей овальний виріз, він не дає посадити такий кабель. І для того, щоб його посадити, то треба там колхозити і зрізати кути, для того, щоб воно зайшло. Я не став цього робити. Не думаю, що в мене ці навушники довго затримаються, тому що хоч вони і непогані, але це вже не так цікаво, як ті ж самі FF5. Тому ось такий момент. В усьому іншому дуже зручні навушники, у них класна посадка у вухо. Я використовую такі силіконові бублики. Можна використовувати і, мабуть, доречніше буде використовувати поролонки, тому що трошечки вони будуть згладжувати такі шероховатості, неприємності, які є тут у звуку. Так, це бюджетні навушники, і звук тут теж бюджетний. Тому зараз про звук. Звук доволі цікавий, непоганий, бо FIIO хоч і роблять бюджетні навушники, але це FIIO, і вони не можуть дозволити собі зробити провальну модель. Тому, хоч і звук бюджетний, десь чогось йому не вистачає, в плані частот тут все добре, але є, ну, такі свої обмеження по глибині тих же самих частот, про довжині і по відчуттям. От. Але при всьому цьому тут є така собі свобода і розкутість у звуку, тому поганими зовсім ці навушники не назвеш, хоч вони і бюджетні. Отже, якщо ви не любите дуже глибокий бас, якщо вам потрібна інформативність в першу чергу, а не якісь там жирні частоти тілесні, то це для вас. Якщо ви хочете там вислухати щось у запису, доволі непогана детальність і нескуті середні частоти. Але все, як я вже казав, не вистачає тут глибини, не вистачає тут тіла, не вистачає тут якогось такого жиру і шику. Ось те, що відрізняє коштовні навушники від бюджетних, це от одразу відчувається, коли ви зрівнюєте, там одягаєте якісь подорожчі навушники або вище класом, і ви одразу ж відчуваєте отой Шик, отой жир, якась шовковистість у звуку. І все це присутнє, і хочеться ті навушники слухати, а в цих навушниках хочеться аналізувати. Ось така от різниця між ними. І хоч я і не дуже там в захваті від них, але сказати, що це погана модель, я не можу. Тому ось, якщо у вас обмежений бюджет, якщо ви хочете мати щось від FIIO, і маєте розуміти, що бюджетні навушники не будуть грати краще, ніж якісь коштовні, більше середньобюджетні або високобюджетні. Тому ось такий момент є. В усьому іншому, якщо от враховувати коштовність і звук, то це, мабуть, і є такі навушники за свої гроші. Хоч і зірок з неба не хватають, але доволі приємні, класно зроблені, є свої фішки на кшталт от з'ємного кабелю і мікрофону. Так, вони більше зроблені для телефону, тому враховуйте і це. Бо від плеєру мені звук, ось я слухав їх на зішанах, то звук мені не дуже сподобався. Є піки, трошечки їх хочеться згладити тими ж поролонками. Якщо ви встановите сюди плотний поролон, то все буде набагато краще. Але враховуйте те, що, мабуть, таки спеціально зроблено для смартфонів. Такі наушники. Ось десь приблизно так. На все добре.